Всіх любителів парфумерії вітаю на своєму каналі. Друзі, ласкаво прошу у нове парфумерне відео. Сьогодні, нарешті, я записую другу частину про свої власні враження від новинок парфумерних, які мені надіслала моя подруга Ніна. Посилання на інстаграм-магазин Ніни я залишаю в інфобоксі. Переходьте, дивіться, кому цікаво. Першу частину, я сподіваюся, ви подивилися. Всі аромати в першій частині, які надіслала мені Ніна, ну так співпало, мені дуже-дуже сильно сподобалися. Практично всі аромати були дуже класні. Якщо пам'ятаєте, я записувала те відео в себе в саду і так само вам сподобалась локація. Але сьогодні я вже знаходжусь в будинку, тому що в нас йшов дощ. Отже, друзі, сьогодні буде ще вісім ароматів, і тут уже а, щось мені сподобалось, щось сподобалось мені менше, тому давайте одразу розпочнімо. Перший аромат, за який я дуже вдячна Ніні, що вона мені його надіслала, це аромат від бренду Prada, який називається Infusion de Vanille. Я дуже хотіла познайомитися з цим парфумом, ну, по-перше, тому що я дуже люблю ваніль. А по-друге, мені здається, що ось ця лінійка у Prada дуже така класна, незвична. Ну, в мене є тільки ірис з цієї лінійки, але я якось так на швидкоруч, пам'ятаю, тестувала деякі парфуми з цієї лінійки в магазині, і вони всі мені здалися досить цікавими. Отже, Infusion de Vanilla. Він дуже теплий, справді ванільний. Ваніль суха, така ніби як нагріта, знаєте? Ніби нагріта деревина, на якій чомусь суха ваніль, ось такі стручки сухої ванілі. Якось ось так це пахне. Я якось по-другому уявляла цей аромат, якщо чесно, коли я на нього дивилася і уявляла, як я буду його вдихати, мені він чудився якимось не таким, не знаю. Тут така ваніль, як в Tobacco Vanille. Да? Тобто, якщо від Тома Форда, якщо забрати всі решта ноти, залишити лише ваніль, то вона дуже подібна на ось цю від Prada. Він такий квітковий, і ви знаєте, я подивилася в піраміді, тут заявлені неролі, і це відчутно, тому що от в базі відчуваються ось ці такі медові, солоденькі, білі квіточки. Я подумала, що це жасмін. Я не пам'ятаю, чи тут є жасмін, але тут точно є неролі. І це відчувається, але неролі, вони не гострі, а більш такі Медові, я би подумала, що це апельсиновий цвіт, але в піраміді заявлені неролі. Відчутно, що тут є маленькі білі такі медові квіточки. А загалом картина – це суха квіткова ваніль, нагріта на такому, знову ж таки, сухому дереві. Якось так. Якось так це пахне. Ось ця от квітковість мені особисто трішки заважає. Я би хотіла відчувати тут лише ваніль і лише деревину. Ви знаєте, що я не дуже люблю неролі, не дуже люблю всякі білі квіти. Ну, можливо, комусь це навпаки здасться родзинкою цього аромату. Е, мені би ще хотілося спробувати парфум від Atelier Cologne, е, щось там теж зв'язане з ваніллю, от не пам'ятаю, як називається, якщо не забуду, то пропишу тут. Порівняти ці парфуми. Симпатична ваніль, але я не скажу, що вона якась нова або якась там супер-пупер. Ні, вона приємна, гарна, але не нова. Далі наступний аромат від бренду Banana Republic, який називається Rosewood. Ну, назва одразу мене заінтригувала. Рози та ще й Wood. Це щось має бути цікаво. Насправді аромат досить лінійний, простий. Тут відчувається троянда, звичайно. Зараз я його нанесу на пальчик. Це такий аромат на щодень, мені здається. Він такий супер універсальний, солодкуватий. Він не засолоджений, але тим не менше він солодкий. Троянда тут така цікава, вона солодка, можливо, навіть трішки варенєва така, але не без кислинки якоїсь такої. Мені так важко описати це. Ну, присутня тут така деяка тягуча кислинка, не, не гострота, не кислість, а саме кислинка, буквально відтінок. До речі, в піраміді тут лише три ноти: бергамот, бергамот, чай і амбра. Я думаю, що це я тут написала? Бергамот, чай і амбра. Три ноти, і коли я бачу такі піраміди, я одразу розумію, що нас надурили, або нас хочуть надурити, тому що тут явно відчувається троянда. Тут, звичайно, і амбра присутня, і вона така солодкава, типу, така бурштинова, нагріта на сонці, тягуча, ось така, такого типу амбра. Солодкий лінійний аромат, приємний аромат на щодень, універсальний, ось такий, кругом його надінеш, нікого він не буде дратувати, не буде він там супер шлейфити, хоча він Звучить так досить по-люксовому, мається на увазі от типово, розумієте, типово. Типово солодкий парфум. Нічого особливого, але ну, досить приємний. Наступний аромат, який мені дуже сподобався від бренду Hermès, називається він Bel Ami Vetiver. Ви знаєте, я прихильник ноти ветиверу, і для мене це завжди цікаво. Якщо, тим паче, заявлено прямо в назві ветивер, то, ну, мені надо, мені надо це понюхати. Спочатку я цей аромат зовсім не зрозуміла. Він складний, особливо на початку. От прям дуже складний для мене. Він дуже насичений, дуже яскравий. Тут найяскравіша нота, яку я відчуваю, це гвоздика квітка. Можливо, навіть якісь тваринні ноти можна відчути. Ну, ось такий old school, знаєте, коли ми відчуваємо таку квітку гвоздику, це відносить нас до ретро, відносить нас до цієї олдскульності такої. Це, цей аромат не виключення. Тобто тут ця гвоздика справді звучить олдскульно. І це може налякати, і мені спочатку здалося, що ну, для чого писати ветивер, якщо це взагалі про гвоздику, а, та ще й таку стародавню. Але база в цього аромату просто шикарна. Тобто, ну, фактично там е, півгодини, та, от аромат звучить. Він просто міняється. Це ні в якому разі не лінійний, не простий парфум. Він міняється, він розкривається на шкірі. І м- ви знаєте, що всі аромати я тестую тільки на шкірі. Я їх взагалі не розумію на блотерах. Дуже погано розумію. Це вже я виявила, от коли ми з сестрою граємо в сліпі затести, і вона наносить мені їх на там, серветки, на ватні диски. Ну, я щось там відчуваю, але ну, мені так важко зрозуміти. Мені більш подобається тестувати аромати на шкірі, хоча я розумію, що це досить суб'єктивно, та й, в принципі, і на бумажках це все досить суб'єктивно, та? Кожна шкіра якось по-різному витягує з аромата там якісь там ноти, чи, чи я не знаю. Ну, <coughs> зараз я вже починаю відчувати шкіру таку гарну, тендітну, дуже витончену. І димний ветивер. Тут в базі ветивер мені навіть нагадав жирного електрика від Ельдо, тобто є щось таке димяще тут, знаєте, оцей от димяща ця проводка, яку багато хто відчуває в жирному електрику. Ось тут є якийсь такий схожий момент. Дуже цікавий аромат, дуже багатий, багатогранний, багатокомпонентний, довго розкриваючийся на вашій шкірі, грає, переливається. Ну, шикарний аромат. Взагалі бренд Hermès для мене це А, а, дім Hermès, парфумерний мається на увазі їх, його частина для мене це, ну, фактично нішові аромати. Я сприймаю аромати від бренду Hermès як щось нішове, круте. Ну, і цей аромат не виключення, просто шикарний. Незвичний, але він дуже складний. От прям справді складний аромат, але сподобався. Наступний парфум від Zarkoperfume, який називається BUDDHA-WOod. Я не пам'ятаю, якщо чесно, чи я з ним була колись знайома. Будемо відштовхуватись від того, що не знайома. Або забула. Таке теж трапляється, я, якщо аромат, ну, не справив на мене ефект вау, то через певний час мозок просто забуває. Тому м- класно нагадати собі, а чим то пахло. Це дуже насичений аромат, незважаючи на те, що це молекулярний парфум, а я молекули не дуже гарно розбираю, відчуваю. Він дуже насичений, яскравий одразу, він деревний, деревина така суха, навіть ут такий, знаєте, прям висушене щось. Є тут якийсь такий момент, знаєте, бродіння. Я читала десь відгуки, можливо, навіть на фрагрантиці, можливо, на мейкапі, що деякі люди відчувають тут якийсь елемент бродіння, і я також його почала відчувати. Таке часто трапляється з нами, коли ми чуємо якусь інформацію, якось, от воно якось само собою відбувається, мозок починає шукати, напевно, це. От. Але, знову ж таки, я відчуваю це, це притягнуто за вуха. За вуха, оця забродившість там якась, тому що, ну, про це пишуть люди. Насправді, це суха деревина, ут, досить приємний, не медицинський, хоча він гострий. І гостра амбра, особливо на початку. Я не знаю, чи тут є амбра, по правді вам скажу, але отаку характерну гостроту я завжди приписую амбрі. От, якось я амбру поділяю на чоловічу, умовно, вона така дуже гостра. А, типу як Амбер Султан, там така гострувата все ж таки амбра, або амбра є більш тендітна, якась така м'якша. А, і ще є амбра така бурштинова, нагріта на сонці, типу смоли, які течуть по дереву, от щось отаке. От. Це моя, моя градація амбри. Тут амбра така от чоловіча, така колкувата. Він стає швидко, він швидко всідається на шкіру, от буквально декілька хвилин, він стає сухим, деревним і трішки солодкуватим.
Да. Деревинно-солодкий, сухий аромат, досить приємний, шлейфовий, стійкий парфум. Мені він сподобався. сто відсотків унісекс. Тут балансує, розумієте, балансує ось ця от така гостра амбра, сухе дерево з якимись солодкими нотами. Оце все дуже гарно збалансовано, тобто аромат не скочується та, в там, супердерев'яшистий якийсь парфум або в солодкий. Стоїть на балансі, тому підходить будь-кому, мені здається. Їдемо далі. Суто чоловічий парфум – це у нас Jazz від Yves Saint Laurent. Я так зрозуміла, що це новий випуск, тому що я подивилася, що в Ніни саме такий флакон. А насправді там два випуска. Перший, я навіть собі записала, вийшов в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, і другий а, в дві тисячі чотирнадцятому. Понаписую, що потім не можу розібрати свій почерк. Ну, це така м, суто чоловіча історія. Ось цей парфум непоганий. Я люблю чоловічі парфуми, особливо гурманіку. Ну, він такий типовий, він дуже ароматичний, розумієте? От багато ніби як ароматних якихось чи трав, чи спецій, ну, от ароматичний дуже. У мене написано мшистий фужер, ніби. Гарний аромат для дорослих чоловіків, от я так скажу. Дуже такий добротний мшистий фужер, нехай буде. Лаванда тут чиста. Вона тут є, ви знаєте, що лаванду я не люблю, особливо в типових таких чоловічих парфумів, вона мене просто дратує. Але вона тут чиста і така трішки солодкувата за рахунок, я думаю, якихось солодких цитрусів. Досить приємний, гарний. Я би тут а, цю лаванду так от би не вичленила, не вихопила би її от з загальної композиції. Вона гарно заміксована з приємними такими солодкуватими цитрусами і якимись ароматичними штучками, типу спецій, травок, муравок, от щось таке. Для мене в цілому це ароматично мшистий фужер. Приємний аромат, як я вже сказала, для дорослого чоловіка. Ну, я особисто я так сприймаю його. Наступний аромат від бренду Oscar de la Renta, який називається Alibi. Ці пальці в мене ще чисті. Я знаю, що багатьох, ну не багатьох, ну декого, а, дратує те, що я м, тестую аромати на пальцях. Це якось, ну, ну не можу я на бумазі, розумієте? Я не розумію, чим воно пахне мені на бумазі.
Хоча, ви знаєте, в магазинах, коли от я тестую ароматах на таких справжніх блотерах, це потрібно брати, мені вже писали таку акварельну бумагу спеціальну, її різати на блотери і так тестувати, то ще, може, щось там зрозумієш. А оце от все решта, ну, важко. Так. Ну, це мускусно, мускусно. Сьогодні я щось так хочу тараторити, що е, слова йдуть швидше, ніж я встигаю їх вимовити. Мускусно-квіткова історія. Солодкий. Він мені не схожий, але в одному, ніби як направленні, в одному ключі з Пако Рабан, Брабам, з Пако Рабан Олімпією. Ніби трішки кокоса якогось солонувато, трішечки якоїсь сольки тут, от щось таке, знаєте, щепоточку так от кинули. Він дуже голосний, дуже шлейфовий, можливо, сандал. Солодкий, округлий, пухнастий такий аромат, дуже пухнастий, дуже солодкий, шлейфовий, як я вже сказала, але додали в нього ніби, як так, знаєте, щепоточку солі. Оцим він мені нагадує Олімпію. Можливо, навіть можна, я думаю, Оскар де ла Рента набагато бюджетніший бренд, ніж Пако Рабан, тому, в принципі, можна спробувати. Але, ну, це не моя в цілому історія, я не люблю такі парфуми. Квітково такі от пушисті, та, які пухкі, дуже такі от вони голосні, люксові. Я таке не дуже люблю, але я знаю, що багато дівочок дуже любить Олімпію від Пако Рабан. Оце от дуже схоже на нього. Наступний це у нас Cartier. І така назва, не знаю, чи вимовлю, але спробую на своєму особистій, на своїй мові, яку я сама видумала. Знаєте, як ми в дитинстві видумували типу мови, якісь там слова, щоб з подружками спілкуватися, щоб інші не розуміли. Ну, от я так само. Я ці слова говорю, але деякі мої подружки розуміють, що я кажу. Отже, Cartier Rivières Insouciance. Insouciance. Не знаю, мені чомусь кажеться, що це якийсь сичуанський перець. Так, нанесу. Аромат, від якого я нічого особливого не чекала. Взагалі, якось ця лінійка мене не дуже то й приваблює. Ну, принаймні, коли я дивлюсь на неї там в інтернеті, я не, не заходжу, щоб почитати піраміду. Тобто, ну, вона мені взагалі не приваблює. Але, як я вже сказала, аромат, я від нього взагалі нічого не очікувала, але він мене все ж таки трішки здивував. Він дуже цікавий, дуже незвичний. Тут, розумієте, такий старт, Дуже незвичний, я навіть не знаю, що це таке. Спочатку я думала, що це щось їстівне. Я думаю, що це якась зелена рослина, характерна, з таким характерним ароматом, але не знаю, що це таке. Якась гострота. Це навіть не гострота, я не знаю, якесь таке, як сма... От знаєте, в мене ніби це якась стебель, от просто стебло якоїсь рослини, дуже таке м'ясисте, і воно чомусь підсмажене. От. Тобто це і не свіже щось зелене, але це ще і не засушена якесь, якась спеція. Тобто я не розумію, що це. Спочатку, як я вже сказала, мені здалося, що це якась їжа, от якась така приправа. Ну, дуже незвично. Таке от воно якесь цікаве. Ну, от загалом не буде, це просто от стебло, зелене стебло. От спеції ніби якісь, знаєте? От таке от фруктове, загалом якесь таке от зелено-фруктове, якась така історія. І по мірі розкриття цього аромату на шкірі починає виходити фіалка. І чим він мене здивував? Ось саме цією фіалкою я, я такої ще не чула. Фіалки. Може, це стебла від фіалки підсмажили для якогось процесу, я не знаю. Ну, от якось так мені. Ну, дуже незвичний, дуже. Настільки цікаво, його хочеться нюхати і зрозуміти, що, а й ти ніяк не можеш. Мене, от мене не покидає думка, що тут якась спеція є. Хоча загалом таке якесь таке фруктово-квіткове, солююча фіалка. Insolence не такий, Balenciaga Париж не такий. Що там в нас ще є? Annick Goutal Violette не такий фіалка. Ну, розумієте, тобто якась інакша фіалка. Спецієва чи що, якась жарена фіалка. Ну, ну дуже цікавий. От. Цим він мене здивував, зачепив. І останній на сьогодні. Це у нас аромат від бренду Lancôme, La Vie Est Belle, це фланкер, який називається Soleil Cristal. Мені, до речі, радили спробувати цей парфум, якщо мені подобається кокос, а ви знаєте, що останнім часом мені подобається кокос в парфумерії, хоча раніше так не було. Цей аромат мене, на жаль, не потішив. Знаєте, я пробувала вже три фланкера, здається, La Vie Est Belle. Мені сподобався останній, той, що з ірисом, я би його дуже хотіла, тому що там дуже гарний ірис. Справді, там відчувається база La Vie Est Belle із оцим класним ірисом. Тут, Кокос, але він такий приторний. Тобто, ну, для мене це така солодкість аж приторна. Я не скажу, що він засолоджений. Флагман набагато солодший для мене. Тут білі квіти. Я не знаю, чи вони тут є. Я не знаю, які. Можливо, це кокос часом для мене звучить ось таким от чином, чому він мені, в принципі, раніше і не подобався. Ніби якась така біла, пишна квітка, солодка, яка просто парує цим ароматом, таким дуже приторним якимось. Ну, мені цей не зайшов парфум, я на нього покладала величезні сподівання, ну, тому що, по-перше, La Vie Est Belle, я люблю, по-друге, кокос, який мені не, ну, останнім часом подобається. Цей не зайшов, от просто не зайшов, дуже розчарував. У мене, як завжди, я закінчую на якійсь такій ноті, не дуже. А я його залишила, як я всі ці аромати, от я вам розповідаю, я от як їх тестувала, власне, так я їх про, їм, вам і розповідаю про них, тому я от залишила La Vie Est Belle на солоденьке, так би мовити, думаю, це от мені точно не зайшов. Ну, мені цей кокос, він мені, розумієте, тут як чи іланг-іланг якийсь, ну от щось таке є, що мене роздражає, дратує. Я би в такому ароматі не ходила, він би мене просто придушив. Він непоганий, і я впевнена, що є поціновувачі, і не дарма мені дуже багато дівчат написало, що варто його спробувати, якщо любиш кокос. За що я от просто дуже дякую Ніні, якби не ви, ну звідки б я дізналася, як пахне цей фланкер. А тепер я знаю, він мені не потрібен. Він мені не нравиться, не нравиться. Мені сподобався ірисовий. Друзі, ось такий от в мене сьогодні огляд. Як ви бачите, не має якогось ефекту вау від ароматів. А от перша частина, якщо я не забуду, я залишу посилання на першу частину в інфобоксі, першу частину ароматів, які мені вислала Ніна. Там прям, ну, там прям аромати мені дуже зайшли, дуже сподобали, просто шикарні, крутіші парфуми. Тут якось сьогодні, от бачите, ну от буквально от Hermès, він мене просто, він мені дуже сподобався, тому що він дуже цікавий, дуже складний аромат. І що ще? Ну, Zarkoperfume. Мені сподобалась фіалка. Ну, я не знаю, чи я би її носила, але вона дуже цікава від Cartier. І цей La Vie Est Belle повний провал.
Тим не менше, я дуже рада, що я завдяки моїм парфумерним блогерам, подругам, завдяки моїм підписникам, я продовжую знайомитися з ароматами, розуміти, що мені подобається, що не подобається, що мені треба, що мені не треба. Це дуже круто, тому що ну, все ж таки не можеш мені все подобатись. Вот. Друзі, дякую величезне Ніні за ці аромати, які вона мені вислала, я з ними познайомилась. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам, щоб ви знаходили перлини для себе в цьому просто безмежному парфумерному океані. Бережіть себе, слава Україні, всім па-па!